Величезний вибір чохлів на хід від Redmi, бюджетний Redmi A три. Дивись до кінця. Ось такий прозорий з захищеним блоком камери і захищеними углами. Такий позитивний кофейний чехольчик для кофеманів з печеньками різними. Симпатичний, такий прикольний. Цікавий силикончик з рифленою поверхностью. Захищений з усіх сторон, закриває блок камери. Також плану рифлений силикончик, тільки рожевий з захистом камери. Дирочка є від, під відбиток пальців. Такого ж плана чорненький, теж з захистом камери. Ось така сіра книжка з прикольною текстурою, захист на магнітики тримається. З такого фіолетового планчику, такого кольору, такого ж плану, що і попередній, також на магнітику з захистом камери. Такий от силикончик, класичний, фул захист, окрім екрану, хоча і на екрані також йде ось така зазорчик. Бортик заступає за екран, тобто ще додатково захищає. Такого ж плану тільки отакий от бірюзовий, симпатичний. Помаранчевий такий яскравий. Такого плану є силикончик, теж інтересний, захищений є краї екрана, заступають прямо. Ось такий захищений блок камер. Він такий воздушний, хорошо захищає також і, і інші сторони екрану. І задньої кришки. Плану ось такий фіолетовий. Хто додивився до кінця, той молодець. Підписникам додаткова знижечка. Замовляйте.